Усім привіт! Коли не любиш пекти або не маєш часу, то можна приготувати ось такий чізкейк на основі з печива. Ягоди чи фрукти обирай до смаку. Сир може бути як кисломолочний, так і вершковий. Просто кисломолочний спочатку пробий блендером. Готувати чізкейк я починаю з основи. Для цього сто дев'яносто грам печива подрібнюю у блендері до крихти. Додаю сімдесят п'ять грам розтопленого вершкового масла і перемішую. Викладаю у форму, у мене це кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, і рівномірно розподіляю на дні. У кінці можна утрамбувати усе стаканом для рівнішого шару. Прибираю у холодильник, а за той час я готуватиму начинку. Для вершкового шару шість грам желатину заливаю холодною водою двадцять п'ять мілілітрів на п'ятнадцять хвилин. Після цього я його розтоплю у мікрохвильовці. До вершкового сиру додаю п'ятдесят грам цукру, шістдесят п'ять мілілітрів вершків, розтоплений желатин і пробиваю блендером до однорідної маси. Викладаю цю масу на основу з печива. Добре розрівнюю і прибираю у холодильник на одну годину. Далі ягідний шар. Малину подрібнюю блендером та перетираю через сито, щоб забрати кісточки. Але якщо ти любиш з кісточками, то не перетирай. Знову замочую шість грам желатину. Далі до двохсот п'ятдесяти грам вершкового сиру додаю п'ятдесят грам цукру, шістдесят п'ять мілілітрів вершків, малинове пюре, розтоплений желатин і пробиваю блендером до однорідної маси. Викладаю цю масу на вершковий шар, розрівнюю і прибираю знову у холодильник на одну годину. Наступний желейний шар. шістдесят-сімдесят грам фруктового желе заливаю гарячою водою двісті п'ятдесят мілілітрів, перемішую і охолоджую до кімнатної температури. Зверху на ягідний шар заливаю невелику кількість желе, викладаю туди малину довільно та прибираю у холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб її зафіксувати. Потім дістаю, заливаю желе, що залишилося, і залишаю у холодильнику вже на декілька годин до повного застигання. Ну і в кінці, звільняю чізкейк від форми, нарізаю на шматки і насолоджуюсь приємним смаком. Він чудово застиг і чудово тримає форму. Ось такий простий рецепт приготування чізкейку без випічки. Тож спробуй і ти, не пошкодуєш. Смачного!